У Кривому Розі триває розвиток кардіологічної допомоги. Програма «Стоп-інфаркт» працює вже дев'ятий рік і охоплює лікування інфарктів, інсультів та аритмій. За цей час збережено життя майже восьми тисяч містян. Навіть у воєнний період лікарі кардіоцентру продовжують працювати без вихідних, виконуючи сотні ангіографічних досліджень і стентувань, безоплатно для людей за рахунок міського бюджету.
Сюди я приїхала серцем, і мені тут доктор знайшов, кроме серця, все мені. Мені дуже велику допомогу. Це я вже повторно лишу. У мене сильно больне серце, і я це, ну мені іменно сюди я попала серцем, і іменно мені тут встановили мій діагноз. Доктор у нас дуже внимательний. Іменно що від доктора багато, як то кажуть, зависить. І доктор дуже поміг.
Міський кардіоцентр – це не лише сучасне обладнання, а й висококваліфіковані фахівці. Лікарі впроваджують малоінвазійні технології, що дозволяють відновлювати прохідність судин без відкритих операцій. Тут проводять ангіопластику, імплантацію штучних водіїв ритму, а також діагностику складних аритмій. Такі маніпуляції рятують сотні життів і дають пацієнтам шанс на повноцінне відновлення.
На рік плануємо виконувати маніпуляції з коронарографії, стентування пацієнтів з хронічними оклюзіями коронарних артерій. Це ті, які ще не мали, не перенесли інфаркт, але мають хронічні значні проблеми з судинами. Друге питання – це другий шлях, який плануємо, це обов'язково впровадження заключного циклу кардіо-, кардіологічного центру, а це організація відкриття десь чомусь якісь ремонтні роботи, з впровадження кардіохірургічної і нейрохірургічної операційної.
Програма «Стоп-інфаркт» продовжує розширюватися. У планах створення кардіо- та нейрохірургічних операційних, де зможуть проводити операції на відкритому серці та навіть трансплантації. Кривий Ріг є потужним медичним центром не лише для своїх мешканців, а й для внутрішньо переміщених осіб та сусідніх областей – Херсонської, Миколаївської і Кіровоградської.
Діють програми, місцеві програми, це не державні. Стоп-інфаркт, стоп-інсульт. Наприклад, по стоп-інфаркту з початку війни було більше ніж трьох тисяч ангіографічних досліджень і вставлено безкоштовно, ще раз підкреслюю, по міській програмі більш ніж дві тисячі триста стентів. Окрім цього, працює програма «Стоп-інсульт», також дуже важлива програма. Створені і відремонтовані, закуплено нове обладнання. В цьому році також декілька відділень.
Для лікарів головне не втрачати жодної хвилини, адже саме швидкість реагування вирішує долю пацієнта. Усе це стало можливим завдяки постійній підтримці міської влади та розвитку муніципальної медицини. Сьогодні кардіоцентр Кривого Рогу – це не просто лікарня, а місце, де щодня рятують життя. Сучасне обладнання, турбота медиків і постійна підтримка міста дозволяють кожному пацієнту отримати шанс на здорове майбутнє. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.